Арава. Міні-переносчики зараз. Ви як там, ви хаваєте? Все, далі. Все, у мене більше нічого немає. Ну, словом, у мене голуби забрали половину моєї ж. Половину пачки, одним словом, моєї кукурудзяні нема. Все, коротше, я вам більше не даю, бо у мене більше нема. Ви це розумієте? Я вам більше не даю. У мене більше нема. Ви всю мою пачку з'їли, так що все. Коротше, я прокормила пікмі голубят. На мене, правда, напала інша арава, але я хотіла зберегти хоча б ще дві пачки, бо ту пачку у мене вже забрали голуби. Але я її встигла спробувати. Встигла ухопити 5 кукурудзяних паличок.